Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
І зараз Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Віталію, надзвичайно рада вас чути. Добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Поясніть нам, будь ласка, а що ж насправді відбувається і в Авдіївці, і під самим містом, тому що дуже різна інформація подається зараз Генштабом Збройних сил України, нашим президентом, а, а також так званими російськими воєнкорами.
Е, ну, ситуація дійсно дуже напружена, дуже складна, е, дуже гаряча на нашому напрямку. Вже третю добу бої не вщухають, е, десятки обстрілів е, за добу по території міста, е, сотні обстрілів по позиціям навколо міста. Е, реально, ну, не знаю, за, завчора більше двадцяти ракет тільки на території громади. Влучання були по позиціям, я думаю, що в рази більше. Не дуже маю інформацію, що дійсно кількість цих авіаракетних ударів по позиціям. Ну, ну ми чули і бачили, що їх там дуже багато було. Ніч така дуже гаряча було з вечора до ранку дванадцять кабів п'ятисотих по території громади вдарили. Непроста ситуація, дуже складна, але ж жодних втрат позицій, е, нічого немає. От буквально декілька хвилин тому спілкувався з ними з командирів, які тримають оборону навколо нашого міста. Е, це все фейки, що і Бердичі взяли, і в Авдіївку зайшли, і Терикон взяли біля Авдіївського коксохімзаводу. Е, це все фейки, все тримаємося. Дуже складно, дуже непросто, але ж всі атаки, всі, от уже третю добу всі відбиваються. Ну, не знаю, це, на мій погляд, якась титанічна робота наших захисників. Не треба вірити якимось там, знаєте, там цим дировським каналам, кацапським каналам. Принципово їх не дивлюсь. Там, звичайно, що іноді треба, мабуть, дивитися, да, щоб знати. Ну, підказують мені, деколи щось треба сказати, що дійсно якусь там правду озвучити, але ж принципово не дивлюсь, бо то все маячня.
Титанічна робота наших захисників, кажете ви. От я зачепилася за те, що ви нещодавно спілкувалися із нашими захисниками і вам пояснювали, що з військової точки зору відбувається зараз і в Авдіївці, і під Авдіївцею, і під Авдіївкою. Поділіться, будь ласка, деталями цього спілкування, те, що ви можете сказати в нашому ефірі.
То, звичайно, що а, їм треба Авдіївка з багатьох а, намірів. Перше, це стратегічна висота, яку треба взяти, якщо вони далі планують, як вони планують і озвучують, що вони хочуть вийти на адмінкордони Донецької області, вони не можуть Авдіївку залишити у себе в тилу, її треба взяти. В лобову вони її, вони її взяти не можуть, і тому вони і намагаються її оточити. Друге, це, звичайно, треба трошки, ну, як, як на мій погляд, да, і хлопці про це також говорять, вони хочуть просто відтягнути наші сили з Запорізького напрямку, з Бахмутського напрямку, ну, але їм це не вдасться, трошки вони в цьому питанні точно прорахувались. Ну і третє, мабуть, для них, для них саме головне, це таке сакральне, їм треба ці побєди, без них вони жити не можуть, і треба якось пояснювати і закривати очі о, якомусь там внутрішньому своєму слухачу, глядачу про свої невдачі на тому ж самому Запорізькому напрямку, Бахмутському напрямку, ті всі прильоти і невдала робота П П О по Криму, треба їм перемогу, це побєди їхні. І Авдіївка, от їм має бути такою побєдою, бо Авдіївка чотирнадцять років, з чотирнадцятого року поруч з Донецьком, і вже десятки цих спроб були її взяти, і їм то не вдавалось. Ну і таку задачу їм поставили, все-таки Авдіївку взяти в кільце. Ну от і вони це намагаються вирішити.
Намагаємося ще раз наголосити, цього не сталося, Авдіївка не є повністю оточеним містом. Ну а щодо близькості до Донецька, читала, що це насправді за дванадцять кілометрів до середмістя. Розкажіть, будь ласка.
Е, ну, нічого суттєво е, за ці три доби не змінилось з точки зору оточення. Вони про це говорять вже там більше року, і коли питають, чи є загроза. Загроза є, вона була з самого початку, але ж поки їм це не вдається, і впевнений, що не вдасться. А на рахунок близькості до Донецька менше між крайніми вулицями Донецька і Авдіївки, трохи більше шести кілометрів.
Слухайте, ну і я не знаю, насправді я питаю, і мені самій страшно почути цю відповідь, чи лишаються цивільні зараз в Авдіївці? Якщо так, скільки таких людей там може бути?
На жаль, лишається. Сьогодні на ранок тисяча шістсот двадцять дві особи ще в місті. Вчора, не дивлячись на ну, такі події, які відбувалися, щільність обстрілів, кількість цих обстрілів під обстрілами, вчора ще вдалося нам п'ятьох людей евакуювати з міста. Ну, сподіваюся, що от хоча б такі речі людей все-таки підштовхнуть, що треба їхати. Не тільки зима попереду, яка, в принципі, дуже складна, да, буде вже в таких умовах, не дивлячись на те, що <coughs> є досвід вже виживати в таких умовах, вже одну пережили, але ж е, ця, це загострення, ця небезпека двадцять чотири на сім для життя, Ну, я думаю, що такі трошки люди вже починають,
Починають розуміти, що,
що і ми бачимо, ну от дійсно не бачимо, що навіть і дзвони треба чекати. Ми бачимо, що буде загострення, і хлопці це бачили, і то були готові до таких активних дій ворога. На жаль, люди не прислухаються, чекають до останнього.
на жаль, я вам дуже дякую, пане Віталію, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації, спілкувався зараз зі мною. Ми пам'ятаємо про загострення ситуації під Авдіївки. Від гостя, від мого почули, що дійсно обстріли посилилися, обстріли загострилися упродовж трьох діб минулих. Збільшилася, зокрема, кількість ракетних ударів по Авдіївці. І чули, що залишаються у місті, на жаль, цивільні. Це зараз тисяча шістсот двадцять дві особи.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.